Доброго ранку, друзі, на каналі Одеса і Транспорт. З вами Олександр Вельможко. І зараз ми дуже коротко про головне, про те, що вночі 4 липня росіяни завдали повітряний удар дронами камікадзе з північного напрямку. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, за офіційними даними командування повітряних сил, минулої ночі росіяни запустили по Україні з північного напрямку зі своєї Курської області 22 дрони камікадзе типу «Шахед». І вони летіли у загальному напрямку через наші Сумську та Чернігівську область на південний захід та просто на захід. В результаті успішної роботи протиповітряної оборони було збито загалом 21 з 22 цих дронів у межах Сумської, Чернігівської, Полтавської, Дніпропетровської, Київської та Житомирської областей. Одеську область, відповідно, не атакували, у нас не було навіть повітряної тривоги. І слід зауважити, що єдиний незбитий дрон, він влучив у енергетичний об'єкт у Чернігівській області, який вже відновлюють. Також дуже раджу подивитися наш аналіз роботи протиповітряної оборони за минулий місяць, за червень 2024 року. Стежимо за ситуацією в небі. До побачення. Слава Україні!